Всім привіт! Я Марина Клочко, онлайн-підприємець, і після трьохрічних пошуків онлайн-прибутку я нарешті зупинилась, тому що я знайшла те, що шукала. І це два шикарних проекти, абсолютно не подібні один на один. Перший – це Magic Lime Академія, і прибуток тут залежить виключно від реферальної програми. І насправді це просто шикарна можливість для людей, у яких катастрофічна ситуація з фінансами, почати свій ріст, починаючи абсолютно з мінімального одноразового внеску. І далі ви продовжуєте свій рух і примножуєте свій капітал. Другий проект – це інвестиційний проект, тому що тут потрібні ваші капіталовкладення і, звичайно, чим більші вони у вас будуть, тим швидше ви їх розженете і вийдете на той прибуток, який ви хочете. У вас будуть гроші кожного дня на все, що вам потрібно. І це проект, це фонд «Меркурій» або «Кешфлоу». Конкретно про саму компанію я розповідала в попередньому відео. Я пообіцяла вам, що наступне відео запишу, показуючи кабінет, щоб ви могли відразу зрозуміти, як саме працюють ці потоки, як воно виглядає, де шукати яку інформацію. І от саме сьогоднішнє відео я присвячу саме тому.
Ось так виглядає кабінет Cashflow кожної людини. Відразу хочу вам показати, де знаходиться сама важлива і сама основна інформація по потоках і по вашому кабінету, взагалі по фонду. Значить, ось червоними буквами написано, як створити грошовий потік та ефективно керувати ним. Кожен, хто реєструється, чи просто для ознайомлення, чи вже для того, щоб запускати свої потоки, просто зобов'язаний зайти і прочитати цю інформацію. І можна навіть кілька разів. Значить, заходимо сюди, і ми бачимо, що тут розписано абсолютно всі потоки, як вони працюють, на який період, які відсотки нараховуються на яку суму, який буде прибуток і так далі. Тут все абсолютно розписано, з цим обов'язково кожен має ознайомитись, не пропускати цю інформацію в жодному разі. Далі у нас так само є дуже важлива інформація, це винагородження за розвиток проекту. Це стосується тих, хто все-таки хоче будувати свою команду, буде запрошувати в цей фонд людей, можливо, через деякий період, можливо, відразу, кожен як собі за своїм власним бажанням. Тут нема обов'язковим запрошувати людей, ви можете прийти і абсолютно один собі нормально розвиватись і створювати свої потоки, і створювати свій власний капітал, не запрошуючи жодної людини. Але якщо все-таки таке бажання виникне, ви можете зайти в цей розділ і прочитати, яку винагороду ви будете отримувати за запрошених людей. Так само тут прописані правила проекту, які ви повинні теж ознайомитися, і якщо ви не з чимось не погоджуєтесь, то тоді краще не заходити в цей проект, але перечитати ці правила обов'язково потрібно, якщо ви вирішили все-таки тут залишатися. І захищений доступ до сайту.
Це теж обов'язково ознайомитись і обов'язково захищати і свої кабінети, гаманці особливо, користуватися захистом, тому що ви повинні розуміти, що фонд уже більше 12 років на ринку. Ми зараз всі бачимо, як вдало, вміло, з якою великою фантазією сьогодні працюють шахраї. І на фонд вони теж кидають дуже часто своїм оком і намагаються обманювати партнерів, даючи якісь фейкові посилання. Тому просто застерігаю вас, якщо ви хочете почати працювати в потоках, якщо ви хочете тут створювати свій капітал, заходьте тільки за посиланнями тих людей, з якими ви спілкувалися особисто, які вам рекомендували це, які вам показували кабінет, яким ви вже хоча б трішки довіряєте. Ні в якому разі не переходьте за посиланнями, які вам просто отак скинули десь в Telegram або ви десь самі знайшли в інтернеті. Тому що будьте уважними і самі бережіть свої кошти і свої нерви. Далі переходимо до потоків. Значить, як я розповідала в попередньому відео, що їх у нас є 4 і є лотерея, і так само є п'ятий потік, який ще на сьогодні не дієвий. Почнемо з лотереї. Це дуже приємний такий бонус, азартний для людей, які люблять поганяти адреналін в себе всередині. Ось так вона виглядає. Сьогодні перемагають номери. Тут показано, який новий розіграш через стільки-то часу буде. От, до речі, я не сказала, це кабінет мого сина, 13-річного сина, про якого я теж розповідала в попередньому відео. Він має тут собі кілька потоків, дитина вивчає фінансову грамотність таким чином і створює свій власний капітал на майбутнє. Я думаю, що це варто навчати цього кожної дитини. В кого є дітки, подумайте про це, теж задумайтесь. От оця лотерея, що в нього, бачите, тут показано, що виграло дві цифри. Це зовсім незначна сума, але якби всі 5 чисел співпали, то був би зірваний джекпот, який приніс би суму 3000 євро. Ця лотерейка, до речі, коштує 1 євро всього-навсього. Якщо ми беремо блакитну лотерею, тут джекпот 5000 євро і вартість цієї лотерейки 5 євро, і відповідно жовтенька 10 тисяч євро, а сама лотерея коштує 10 євро. Отож, можна випробовувати свою удачу. Далі переходимо безпосередньо до потоків. Перший потік у нас іде стартовий потік, і це той потік, який створює нам кошти кожного дня. Як ви можете бачити, ось запущений один потік стартовий, звичайний, на 30 днів. Поки що він пропрацював лише 5 днів з 30, і ми можемо бачити, що нараховано уже 6 євро. Чергове нарахування євро 20. Тобто кожного дня нараховується євро 20, і ось оця червона кнопочка, ми її кожного дня, окрім неділі, натискаємо. Тут іде відлік часу, ви можете зайти в будь-який момент, перевірити, чи вже прийшов час вам натискати на цю кнопочку чи ні. Варто не пропускати жодного дня, тому що нічого страшного з потоком не станеться, але просто ви втрачаєте плюс один день. І надзвичайно простий кабінет, можливо, на перший погляд вам здається щось незрозуміле, але якщо уважно почитати і роздивитися, то ви побачите, що тут все розписано і більше нікуди ні за якою інформацією ходити не потрібно. Створено потік 4.04, 5 днів з 30 він вже пропрацював, нараховано 6 євро, і чергове нарахування євро 20 доступно немає, тому що ми перевели ці кошти у скарбничку, і в скарбничці вони в нас поки що зберігаються. Ми їх можемо в будь-який день просто одним натисканням кнопочки перевести у свій власний гаманець, доступ до якого маємо лише ми. Отже, так працює цей потік. Тепер я вам можу показати, які номінали тут працюють. От є звичайний і суперпотік. Якщо ми розглядаємо звичайний, бачите, 30 євро в нас не активно, тому що він у нас запущений, ще один такий на цій платформі ми не можемо запустити, але ми можемо тут ще створити потік на 150, 200 і так далі, і аж до 30 тисяч євро. Так само ми тут можемо створити суперпотік, який працює 15 днів. І, як бачимо, сума тут вже від 50 євро і до 10 тисяч євро. Тобто теж на абсолютно різні номінали можемо створювати цей потік. І ми бачимо, що якщо ми запускаємо потік на 15 днів за 50 євро, ми отримуємо на виході 55,05 євро. Тобто заробляємо 5,05 за 15 днів. Хтось може сказати, що це мало, але вдумайтесь, що це сума з 50 євро і порахуйте у відсотках. Це буде 20%. Жоден банк, навіть криптовалюта, дуже часто таких відсотків не дає, тим більше стабільних, без всяких коливань, без реакції на підняття і опускання ринку, без реакції на економічні кризи і всього, що відбувається в світі. Це іде стабільний постійний прибуток 20%. І ще один дуже важливий момент, чому цей проект буде жити вічно, скажімо так, тому що тут не закінчаться кошти, як в будь-якому інвестиційному проєкті, куди ви приходите і вкладаєте від маленької до великої суми, і вам обіцяють один і той самий відсоток. Тому що якщо на 50 євро у нас виплачується 20%, то уже на 10 тисяч євро відсоток набагато-набагато менший. Тому чим більша сума, тим менший відсоток вам буде виплачуватись. І це цілком справедливо, і це гарантія того, що це довгостроковий фонд, в якому завжди будуть кошти і завжди будуть кошти на виплати для людей.
Стартовий потік ми розглянули. Переходимо до другого, швидкий потік, переходимо до стартового. Стартовий потік тут в даному випадку теж відкритий на 50 євро. Це мінімальна сума, на яку можна відкрити стартовий потік. Якщо швидкий у нас відкривається на 30 і на 15 днів, і ми можемо кожного дня в потоці на 30 днів забирати звідти гроші, то стартовий потік відкривається у нас на 20 періодів, тобто 10 місяців. Кожних один період – це 2 тижні. І так само тут ми бачимо всю інформацію, абсолютно все прописано чітко, для того, щоб ми не загубилися в днях, не загубилися в датах, коли потрібно поповнювати, яка сума прийде, все розписано. Створено 17.02, і ми можемо бачити 4 з 20. Тобто потік працює у нас уже четвертий період із 20, значить 2 місяці. І подивіться, чергове нарахування 48,53. Це означає, що потік виходить практично в самоокупаємість. Тобто наступний п'ятий період вже буде більше 50 євро. І для того не потрібно буде додавати кошти уже зі своєї кишені, а ми можемо тут просто реінвестувати і таким чином поповнювати потік. І кожен наступний потік, уже там шостий, сьомий, восьмий період, цих грошей буде все більше і більше, і таким чином ви вже навіть будете мати кошти для того, щоб додати десь в якийсь інший потік або виводити на свої потреби. Бачимо, що необхідно поповнити до такого-то числа, виведено стільки-то, тобто все абсолютно прописується, вам не потрібно самому десь собі запам'ятовувати чи записувати, ви заходите просто в свій кабінет і бачите всю інформацію. Давайте переглянемо, як же ж тут теж так само розписано. От написано, бачите, звичайний потік у нас на 51 оплата. Якщо ми створили цей потік на 50 євро, значить ми зобов'язуємось кожних 2 тижні поповнювати його на 50 євро. Але ми можемо тут взяти собі суму, допустимо, створити цей потік на 102 євро, там, на 333 євро і так далі. Це може бути будь-яка сума, але потім всі наступні періоди ви маєте поповнювати на ту саму суму, з якої почали. Все тут прописано. До речі, хочу звернути вашу увагу на e-currency токен, наш внутрішній токен. Тут в цьому потоці на сьогодні потрібна підтяжка 1,01 e-currency. І подивіться, зверніть увагу, за яким курсом фонд викуповує у нас e-currency. Якщо сьогодні e-currency коштує 17 євро, то фонд у нас викуповує їх за 99,36 євро. І за рахунок цього ми отримуємо потім ось такі більші і більші виплати і виходимо в гарний прибуток.
Переходимо на наступний потік. Це у нас зростаючий потік. В даному випадку його тут немає, але ми можемо про нього розказати. Це потік, який створюється для якихось своїх мрій великих, для покупки будинку, наприклад, або покупки нового авто, чи яхти, в кого які побажання, в кого які мрії. Це можуть бути кошти просто на те, щоб лишити свою роботу і жити в своє задоволення. Цей потік можна запустити на все своє життя і за рахунок нього жити, подорожувати і ні в чому собі не відмовляти. Давайте подивимось, що в нас тут написано. Починаємо ми його теж з 50 євро. І тут немає якихось зобов'язань поповнювати там кожних 2 тижні чи кожен місяць. Тут ви можете поповнювати, коли у вас є можливість. Але тут також потрібно за цим потоком слідкувати, є певні нюанси, хто зацікавиться, потім все вам детально розповім. Переходимо до наступного потоку. Це в нас накопичувальний поток, теж дуже цікавий потік. Тут його на даний момент теж немає, але подивіться, як він у нас працює. Цей потік працює від 3 до 25 років. Що це означає? Ми створюємо цей потік від 10 євро. Тобто кожного місяця протягом 3 років ми зобов'язуємось поповнювати його на 10 євро. І ось ми бачимо суму, яку ми отримуємо за 3 роки. Це 1800 євро. Але хто дивився попереднє моє відео, то пам'ятає, що я говорила, що ця сума не виплачується одноразово цілою сумою, а вона протягом наступних 3 років виплачується як зарплата щомісяця. І, наприклад, якщо ви поповнювали 3 роки на 10 євро, то наступних 3 роки ви будете отримувати зарплату по 50 євро щомісяця. Якщо ж ви створите цей потік на 100 євро, наприклад, то ви отримуєте за 3 роки 20 700 євро. І це означає, що ви наступних 3 роки будете отримувати по 500 євро. І, відповідно, так само можете прорахувати суму, яку ви хочете отримувати собі, можливо, як дитині стипендію виплачувати, чи як собі пенсію створити, чи, можливо, там, я не знаю, діти одружаться і на перші роки життя, так, поки створюють свою власну сім'ю, влаштовуються на роботу і так далі. Тому це дуже цікавий теж потік, і варто, якщо ви приходите сюди в цей фонд надовго, варто його розглядати, звичайно. І хочу вам сказати, з якою довірою люди є у цьому фонді, які запускають насправді цей потік на 15, 20 і 25 років, створюють потоки не на 10 євро, а на більші суми для своїх дітей. І є навіть люди, які створюють ці потоки для дітей, коли дитинка тільки народжується. Це дуже велика довіра до фонду, і це люди роблять, які вже дійсно там не 2-3 місяці у фонді, а які вже багато років, і вони просто вже перевірили все на собі і настільки в цьому впевнені.
Далі в нас залишився ще один потік, який я, як сказала, на сьогодні він на стадії розробки, тестування, тому він ще не активний. І коли він буде активним, нас про це проінформують, і тоді ми з вами поділимось теж цією інформацією.
Кого зацікавили потоки, і ви розумієте, що це дійсно цікавий дуже проект, який може змінити ваше життя, і ви дійсно можете отримати професію кайфолог, про яку я розповідала в першому відео, то переходьте за посиланням у мій телеграм-канал, в якому я трішки більше розповідаю, показую результати, і там ви зможете знайти посилання для того, щоб зареєструватися саме на цій європейській платформі, подивитися, почитати, розібратися. І якщо ви захочете все-таки стати нашими партнерами, я для вас, ви зв'яжетесь зі мною, я вам дам посилання на ваш гаманець, допоможу, розкажу, як правильно підключити, як правильно стартувати, які потоки запустити, так, щоб було це вигідно для вас. І надалі ви так само отримаєте підтримку і допомогу, в будь-який момент зможете звернутися, якщо у вас виникнуть якісь питання. Основне про роботу в самому кабінеті, як він виглядає, я вам показала. І якщо вам сьогодні здалося, що це надзвичайно складно, повірте, ви все зрозумієте і вам буде надзвичайно легко керувати своїм власним кабінетом. Тому що ми всі прекрасно знаємо, що дорогу осилює тільки той, хто рухається вперед. Тому бажаю вам всім, хто десь затримався чи, можливо, відкотився трішки назад, вставайте, підіймайтесь, починайте рухати, тому що ваше життя лише у ваших руках, і лише ви можете зробити його щасливим і достойним. До нових зустрічей!